Вітаю! Мене звати Зінькевич Людмила Андріївна, я лікар ультразвукової діагностики клініки MEDIKOM на Печерську. Маю досвід роботи лікарем саме ультразвукової діагностики більше 15 років. Загальний лікарський стаж більше 20 років.
Чому ви обрали професію лікаря?
Для мене це можливість змінити чиєсь життя на краще. Я кожного дня бачу зміни тканин та органів, які ще можуть не мати симптомів у пацієнта, не викликати скарг, але вчасно виявлені, за необхідністю проліковані. Відкоригований спосіб життя може багато чого змінити.
Що для вас означає бути лікарем?
Бути висококласним професіоналом своєї справи, бути чуйним, людяним, постійно оновлювати свої знання, а також бути чесним перед собою, перед Богом та перед людьми.
Що приносить вам найбільше задоволення у вашій роботі лікаря?
Побачити це першою і мати можливість донести це до пацієнта є суперсилою саме мене як лікаря ультразвукової діагностики. Ось за це я люблю свою спеціалізацію.
Для вас є маленький сюрприз.
Зінькевич Людмила Андріївна – прекрасний спеціаліст. Дякую дуже, це приємні слова.